для себе, в корисливих для себе інтересах. Процвітає корупція. Завтра я вас усіх приглашаю до суду на 2 години дня, де буде суд по корупції над владою. Цей міськрайонний, районний, що коло ринка, суд. Приходьте, послухаєте. Це по протоколам, які склала органи міліції по нашій владі. Далі я вам хотів сказати за таку тему, де ми її розкручуємо і в подальшому, це за воду. Вода – це джерело, яке несе нам життя, яке несе усе. Але ми бачимо, що наше життя скорочується, ціни ростуть. І ті особи, які керують, не повинні керувати комунальними підприємствами, вони керують. До влади скільки б не приходили мерів, перів, губернаторів, вони приходять, але команду професіоналів вони з собою не приводять. Чому це так відбувається? Та тому, що чим мутніша вода, тим жирніша риба у тій воді водиться. Держава нам надала постанову номер 996 від 3 листопада 2010 року, де зобов'язала влади на Україні створити громадські ради. Що таке громадська рада? Вона створюється для того, для контролю над владою. Влада у нас кругом вийшла з-під контролю. І в законне русло її тільки може вігнати ця громада. Цю постанову Кабінетом міністрів міський голова не виконав, він своїм розпорядженням призначив громадську раду, де Болілого призначив головою цієї ради. Ви знаєте, хто такий Болілий. Це людина, яка вже заробила собі дві пенсії, переходить на третю пенсію. Ніяк вона не піде відпочивати. Вона, ця людина, потрібна для влади. І його ж команда, мерська команда, яка війшла від громадських організацій в ці організації. Вони для покращення дієспособності міста, для покращення населення нічого не рішали, нічого не вирішили. Так що цю громадську раду відмінена вона судом. Але наша влада не хоче розпрощатися із мерською радою. Вона подала апеляцію, буде суд. Далі після апеляції вона протягне на касацію на Київ. Але все одно ця громадська рада буде судом вигнана з міської ради.